Україночки під ясним небом, щоб не було ніде у світі вже війни, лиш добрий мир і вже в житті як треба.
В боротьбі за волю славні сини України віддали найдорожче життя. Та народ пам'ятає своїх лицарів, і слава про них не вмре, не поляже.
Шануємо хвилиною мовчання тих, хто полягли, вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
В пам'яті про усіх загиблих в російсько-українській війні оголошується хвилина мовчання.
В'ється стяг і воля б'ється в нас серцях.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Це особливо важлива для нашого народу дата, яка є уособленням його сміливості, героїзму та незламності.
У цей день ми відзначили День українського козацтва, День створення УПА, свято Покрови Пресвятої Богородиці, а також День захисників та захисниць України. Якщо хмари грозові у небі попливли, пам'ятай слова такі є ми на тій землі. Якщо сонце закотилось раптом за поля, знай, що тут ми народилися, твоя земля. Заспіваймо пісню, чекає путь, по землі українській козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор догори, Перемога наша прийде на поріг. Якщо пташка не знає снів, та й має доньок і синів, свого серця не осудять душі золоті, захищати будем рідний край завжди. Заспіваймо пісню, нас чекає путь, по землі українській козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор догори, перемога наша прийде на поріг. Прийде, знаю, перемога прийде до нас. Будуть відзначати українці час, бо ми вільні, непереможні, любов і віра у серці кожнім. Часу не гаєм, Україну захищаєм, бо тільки разом ворога здолаєм. Співаймо пісню, нас чекає путь, по землі українській козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор догори, перемога наша прийде на поріг. Заспіваймо пісню, нас чекає путь, по землі українській козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор догори, перемога наша прийде на поріг.
До сходу володарка земель і вод ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
Нехай ніхто не половинить твої земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Україна в твоїх руках, мій мужній незламний солдате. Ти гордість держави, як рідний наш стяг, ти символ надії та слави.
З найглибшою вдячністю і повагою хочемо висловити слова подяки захисникам України. Ваша відвага та самопожертва служать прикладом для нас усіх.
Ви ризикуєте своїм життям для того, щоб захищати нашу незалежність та безпеку. Ви справжні герої, і ми пишаємося вами.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому, як небо ночі, Україну рідну захищати, світло смерті очі заглядати. Хлопці, хлопці, з Полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу нашу не зламати, силу буде залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Знаю, важко зараз і пече, і за побратимом сльоза тече, і руїни, смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радію перемозі ти і я. Україну рідну захищати,
Заглядати.
Невтомно зігрівають нас. Омріяно стоїмо біля віконця і молимось про кращий для України час. Нехай запанує мир на нашій рідній землі.
Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку прославляти. Радісно і гордо б'ється в нас серденько, не здається наша Україна. Ненька, ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Станемо ми дружно крокувати, Україну неньку захищати. Підіймемо руки і закриєм небо. Мир на Україні зберегти нам треба. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Ми за те, щоб не згасала пісня солов'їна, щоби сонце зігрівало і цвіла калина. Нумо святкувати, дружно крокувати, вчіться вишиванки, люди вишивати, рідне цінувати. Ми такі єдині, хай лунає свято. Слава Україні!